Вітаю вас! Я Володимир Гриневич, радий зустрічі з вами, нашими дорогими телеглядачами. У програмі «Біблія продовжує говорити» ми розпочинаємо нову тематику під загальною назвою «Останні дні Ісуса». Сьогодні ми поговоримо з вами про надзвичайне чудо. Правду кажучи, мене цікавить, чи є в Ісуса особливі друзі – чоловіки, жінки, підлітки, молоді люди, діти, з якими Він має особливі тісні стосунки. Чи приділяє Він комусь більше, а комусь менше уваги? Коли я задаю собі це запитання, мене також цікавить, чи зміг би я коли-небудь стати одним з таких близьких друзів Ісуса. Звичайно, мені подобається бути з Ним, але чи подобається Йому бути зі мною? Цього тижня я читав книгу «Христос. Надія світу». В 58 розділі розповідається про Лазаря. На сторінці 524 написано: Спаситель благословляв усіх, хто шукав його допомоги. Він любить увесь людський рід, однак з деякими людьми його зв'язували особливо ніжні узи. Так, його серце було сповнене великою любов'ю до родини з Вифанії, і для одного з її членів він здійснив надзвичайне чудо. Ісус мав особливе почуття прихильності до Марти, Марії та Лазаря, що проживали у Вифанії. Очевидно, є люди, з якими він може мати дуже тісні стосунки. Я хотів би бути одним з таких друзів Ісуса. Я хочу бути тим, з ким йому буде приємно проводити час. Крім того, хто зна, можливо, прийде день, коли мені буде потрібне таке ж чудо, яке Ісус вчинив для Лазаря. Я хотів би також отримати Воскресіння. Можливо, і ви б цього хотіли. Отож, давайте звернемось до 11 розділу Євангелії від Івана. Тут записана розповідь, яка є однією з найдраматичніших історій в чотирьох Євангеліях. Це найдовша історія без повчань і настанов. Отже, читаємо Євангеліє від Івана, 11 розділ, перший вірш.
Був же хворий один Лазар у Вифанії. Насправді його звали Еліезер, але на грецькій мові це звучить як Лазар. Ім'я Еліезер означає «Бог моя поміч». Читаємо далі. А Марія, що брат її Лазар був хворий, була та, що помазала Господа миром і волоссям своїм йому ноги обтерла. Тоді сестри послали до нього, говорячи: «Ось не здужає, Господи, той, що кохаєш його». Цей вірш нагадує нам, що ми можемо мати близькі стосунки з Ісусом, можливо, навіть бути Його найближчими друзями на землі, і в той же самий час бути невиліковно хворими, страждати та зазнавати болю. Більш того, ми можемо, як і Лазар, навіть померти. Живучи на землі, на території, де панує Божий ворог, ми платимо високу ціну саме через те, що є друзями Ісуса. Але в жодному разі не дозволяйте нікому переконувати вас в тому, що ви страждаєте через недостатню віру або достатньо близьких стосунків з Ісусом. Пам'ятайте історію Лазаря та слова його сестер: «Ось не здужує, Господи, той, що кохаєш його». Читаємо четвертий вірш. Як почув же Ісус, то промовив: «Не на смерть ця недуга, а на Божу славу, щоби Син Божий прославився нею». Ого! Про що тут ідеться? Подібні слова ми читаємо у відповіді Ісуса на запитання учнів. Учителю, хто згрішив, чи він сам, чи батьки його, що сліпим він родився? Ісус відповів: не згрішив ані він, ні батьки його, а щоб діла Божі з'явились на ньому. Виявляється, що хвороба Лазаря була для прославлення Сина Божого. В коментарі Крегера Кіннера на Євангелії від Івана написано: хвороба та воскресіння Лазаря були прототипом смерті та воскресіння Ісуса. Тому обітниця того, що прославиться Син людський через смерть Лазаря, має двояке значення. Друге значення – Ісус прославиться, тому що воскресіння Лазаря стане причиною арешту та страждань, через які Він прославиться. Іншими словами, Ісус каже: не хвилюйтесь. Учні, звичайно ж, не могли цього збагнути. Ісус говорить до них: я буду прославлений, тому що коли Лазар воскресне, тоді стане явним, що я є той, хто є, Син Божий.
Інакше кажучи, Ісус говорить: «Я прославлюсь, тому що це Воскресіння прискорить моє розп'яття. Через Воскресіння Лазаря я піду на хрест». Читаємо 5 і 6 вірші 11 розділу. А Ісус любив Марту і сестру її Лазаря. А коли він почув, що не здужує той, то зостався 2 дні на тім місці, де був. Цей опис якось важко зрозуміти. Ісус любить їх, але не поспішає їм на допомогу. Ні, ні, все правильно, все так і як повинно було бути. Єлизавета Талбот у своїй книзі «Бог в тілі» написала: «Як дивно, нелогічно говорити, що він любив, тому затримався. Звичайно, що не нестача любові затримала Христа. Тоді ж що? Я вірю, що в Господа на все свій час і пора, навіть якщо я не завжди розумію, чому так. В моєму житті є девіз, який допомагав мені багато разів. Затримка у виконанні буває для того, щоб показати важливість чуда». Подумайте над цими важливими словами. Якщо б ми завжди отримували те, що хочемо, і тоді, коли ми цього хочемо, тоді не була б проявлена велич Господня в нашому житті. Ми б просто отримували те, чого бажаємо, яке у цьому ж чудо. Можливо, хтось з вас зараз переживає це в своєму житті. Ви просите, просите, а вам здається, що вас ніхто не чує. Дорогі друзі, моліться і далі, не припиняйте просити. В книзі «Христос надія світу» є чудова обітниця для нас. Записана вона на 528 сторінці. Для тих, хто бажає виконувати волю Божу, час глибоких потрясінь виявиться часом, коли божественна допомога буде ближчою, ніж будь-коли. Озираючись на важкі переживання свого життя, вони будуть згадувати їх з великою вдячністю. Ви озирнетесь і скажете: «Дякую, Ісус, ти був завжди поруч, але я цього не розумів. Дякую». Ісус затримався ще 2 дні, нічого не згадуючи про Лазаря чи Марію. Через 2 дні Він говорить учням, що настав час іти до Юдеї. Учні вже й забули про Лазаря та Марію. Вони пригадали, що через цю місцевість буде важко пройти в напрямку Юдеї, адже зовсім недавно юдеї хотіли побити його камінням. Ось яку відповідь дає їм Ісус.
Хіба дня не 12 годин? Як хто ходить за дня, не спіткнеться, цьогосвітнє бо світло він бачить. А хто ходить нічної пори, той спіткнеться, бо немає в нім світла. Оце він сказав, а потому говорить до них: друг наш Лазар заснув, та піду розбудити його. А учні сказали йому: як заснув, то він, Господи, видужає, та про смерть його мовив Ісус. Вони ж думали, що про сонний спочинок він каже. Тоді просто сказав їм Ісус: умер Лазар. Перед нами відкривається вражаюча істина. Для Господа смерть – це лише сон, з якого одного дня ми можемо прокинутись. Ісус вчить своїх учнів, що коли приходить смерть, людина засинає. Неважливо, як людина померла, чи повільно, чи миттєво, але схоже до того, як ми засинаємо. Важливо також те, що з такого сну може розбудити тільки Христос. Коли людину оперують, їй вводять наркоз, тоді вона спить. Коли прокидається, то не знає, скільки часу пройшло. Вона нічого не відчуває, нічого не пам'ятає. Згідно метафори, яку Ісус вживає, ми точно знаємо, що для тих, хто помирає, з часу їх смерті до часу повернення Христа і Воскресіння проходить тільки мить. Кліф Голштейн написав в «Адвентистському віснику» 16 червня 2011 року наступне. Чи то Авель, який першим помер на землі, чи то останній святий, який помре перед часом випробовувань, перед другим приходом Христа, для них Ісус прийде миттєво. Наші очі закриються, ми помремо, і наступне, що ми побачимо, це прихід Христа. Авель прокинеться разом з усіма, хто спочив у вірі. І от Христос з апостолами приходять в містечко, що розташоване в 4 кілометрах від Єрусалиму, і дізнаються, що пройшло 4 дні з часу, коли Лазар помер. Читаємо 11 розділ далі. Тоді Марта, почувши, що надходить Ісус, побігла зустріти його. Марія ж удома сиділа. І Марта сказала Ісусові: коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат. Іншими словами, Марта говорить: Ісусе, що ти собі думав? Ми молились, просили, інші молились і просили. Чому ти не прийшов, коли ми мали в тобі потребу?
Але ось яке запевнення висловлює Марта. Та й тепер знаю я, що чого тільки в Бога попросиш, то дасть тобі Бог. Промовляє до неї Ісус: воскресне твій брат. Відказує Марта йому: знаю, що в воскресення останнього дня він воскресне. Промовив до неї Ісус: я воскресіння і життя, хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи віруєш ти в це? Марту хвилювало питання, як це ніколи не помре? Лазар помер. Зверніть увагу на 27-й вірш. Вона каже йому: так, Господи, я вірую, що Ти Христос, Син Божий, що має прийти на цей світ. Марта розповідає все Марії, і Марія в сльозах біжить до Ісуса. Читаємо 32-й вірш. Як Марія ж прийшла туди, де був Ісус, і його вгледіла, то припала до ніг йому та й говорила до нього: коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би брат мій. А Ісус, як побачив, що плаче вона, і плачуть юдеї, що з нею прийшли, то в дусі розжалобився та й зворушився сам, і сказав: де його ви поклали? Говорять йому: іди, Господи, та й подивися. І закапали сльози Ісусові. Ісус заплакав. Слово, яке сталося тілом, заплакало. Християнство – єдина релігія в світі, Бог якої співпереживає із своїми дітьми. В книзі «Христос. Надія світу» написано: але Ісус плакав не тільки через людське співчуття до Марії та Марти. Він відчував настільки глибший жаль порівняно з людським, наскільки небеса вище від землі. Христос плакав не лише від побаченої ним картини, його пригнічував тягар смутку всіх віків. Він розумів страшні наслідки порушення Божого закону, бачив, що в історії світу постійно, невпинно точилася боротьба між добром і злом. Вдивляючись у майбутнє, він бачив страждання, смуток і сльози, а також смерть, нещасну долю людства. Серце Ісуса пронизувало біль людського роду всіх віків і всіх країн. Горе грішного людства гнітило його душу. Сльози лилися з його очей, бо він прагнув полегшити долю всіх страждальців.
Ісус плакав. Завдяки цьому для таких, як ми, є надія. Ісус же розжалобився знов собі і до гробу прийшов, була ж то печера, і камінь на ній налягав. Промовляє Ісус: «Відваліть цього каменя». Сестра вмерлого Марта говорить до нього: «Уже, Господи, чути, бо 4 вже дні він у гробі». Ці вірші нам говорять, що з дня смерті Лазаря пройшло декілька днів. В той час в Палестині юдеї вірили, що після смерті протягом 3 днів душа людини все ще перебуває в ній. Це не випадковість, що Ісус затримується і приходить аж на 4-й день. Читаємо вірші з 40 по 44. Ісус каже до неї: «Чи тобі не казав я, що як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш?» Зняли тоді каменя, а Ісус ізвів очі до неба і промовив: «Отче, дяку приношу тобі, що мене ти почув. Та я знаю, що ти завжди почуєш мене, але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоби увірували, що ти послав мене». І промовивши це, він скричав гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди!» І вийшов померлий по руках і ногах, обв'язаний пасами, а обличчя у нього було перев'язане хусткою. Ісус каже до них: «Розв'яжіть його та й пустіть, щоб ходив». Слова Христа «Я є воскресіння і життя, той, хто вірує в мене, не помре, а житиме вічно», виявилися правими. Ісус з незаперечними доказами довів, що Він є всемогутній Син Божий в людському тілі. В книзі «Христос. Надія світу» на сторінці 536 написано: Лазаря розв'язали, і ось він стоїть перед ними не виснажений хворобою, не в слабкому тремтячому тілі, а в розквіті життя, сил і здоров'я. Його очі сіяють розумом і любов'ю до свого Спасителя, звеличуючи Ісуса. Лазар припадає до його ніг. Подумайте, коли ми воскреснемо і побачимо обличчя того, хто дав нам життя, чи ми не припадемо до його ніг? На цій же сторінці в книзі «Христос. Надія світу» написано: вражені очевидці спершу заніміли від подиву, а потім невимовна картина радості і вдячності. Сестри прийняли свого воскреслого брата як дар від Бога і зі сльозами радості дякували Спасителеві. Але поки брат, сестри і друзі тішаться зустрічю, Ісус непомітно залишає їх. Коли вони почали шукати життєдавця, то не знайшли його.
На завершення хочу поділитися з вами двома вражаючими фактами. По-перше, чи знаєте ви, що опис земного служіння Ісуса Христа для людей в Євангелії від Івана починається і завершується публічним чудом? Починається з найщасливішої події – весілля в Кані Галилейській, на якому Ісус перетворює воду на вино, і завершується найсумнішою подією – похороном, після якого Господь воскрешає померлого. А якого чуда очікуєте ви? Може, це Воскресіння? Ви скажете, та я ще не мертвий, мені таке чудо не потрібне. Я перефразую запитання, чи є щось у вашому житті, що зараз помирає? Ви робите все можливе, але нічого не допомагає. Можливо, це стосунки з близькими людьми, з тими, кого ви любите, дітьми, чоловіком, дружиною, батьками, друзями. Можливо, ваш шлюб помирає, і яких зусиль ви б не докладали, він все одно згасає на ваших очах. Можливо, це академічна мрія, диплом, на якого ви так давно очікували, є втраченим для вас через те, що ви провалили екзамени. Можливо, ваше здоров'я вас підводить, і смерть здається неминучою. А може, ваша віра згасла, і ніщо не може бути відновленим. Неможливо відновити ту першу любов до Бога, яку ви втратили. Чи може чудо Воскресіння допомогти вам у вашій проблемі? Я впевнений, що може. Але що робити, коли нам насправді не потрібне те, що здається дуже важливим? А якщо Ісус навмисно затримується з відповіддю, щоб те, що помирає в мені, таки померло? Що, якщо Він чекає на те, що я навернусь до Нього так, як ніколи б не навернувся, якби в мені не померло те, що заважає стати вірним Його дитям? Чи ви розумієте, про що я говорю? А якщо те, що зараз помирає, не потрібно воскрешати, Ісус хоче, щоб у нас сформувалось непохитне довір'я до Нього, незважаючи на обставини. Можливо, Він дозволить нашим мріям померти для того, щоб воскресити мрії, жити для Нього. Другий важливий факт. Археологи знайшли печеру з похованням людей, яка датується часом, коли жив Христос.
В середині печери, досліджуючи стіни, вони знайшли імена, вирізблені на стінах. Серед усіх імен знайшли три, що були написані разом: Марія, Марта і Лазар. Чи не вражає це? Кожен з них помер в упевненості незмінної істини, що одного дня їх друг Ісус повернеться до тієї ж печери в Вифанії і викличе їх для вічного життя з Ним. Мої друзі, це чудо, яке приготоване і для нас з вами, але тільки за умови, що Ісус є сьогодні у нашій історії життя. Питання, над яким варто подумати, чи є Він у моїй історії. Помолимось. Наш дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за Твою велику любов до нас і за те, що на сторінках вічного Євангелія Ти помістив цю чудову історію про Воскресіння Лазаря, яка надихає нас сьогодні вірою, вірою на чудове Воскресіння, яке відбудеться під час другого Твого славного приходу. Господи, прибудь з нами, благослови нас. Ти знаєш наші потреби, і Ти знаєш, Господи, сьогодні переживання наші і наших телеглядачів. Благослови нас разом, укріпи нашу віру і допоможи нам сьогодні вручити своє життя в Твої святі руки, щоб в історії нашого життя Ти знайшов місце, щоб коли Ти прийдеш, ми могли бути з Тобою всю вічність разом. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я бажаю, щоб того дня, коли Христос повернеться на землю, ви змогли бути в числі вибраних і спасенних. Вашій увазі пропонуємо цікаві уроки по вивченню Біблії. Ви можете отримати їх, написавши або зателефонувавши до нас. Контакти ви бачите на екрані. Нехай Бог завжди буде з вами. До побачення!